У березні та в квітні в рамках щорічної міжнародної акції в Україні проводиться місячник боротьби з туберкульозом. Ця підступна і небезпечна хвороба, котра в нашій державі сягнула розмаху епідемії, не обминула, на жаль, і Радехівщину. З приводу цього лікарі Радехівської центральної районної лікарні ведуть серед населення широкомасштабну профілактично-роз'яснювальну роботу. Серед них лікар-фтизіатр Наталія Отенкевич та завідувач протитуберкульозного кабінету районний фтизіатр Людмила Боса.
В Радехівській центральній районній лікарні в поліклінічному відділенні працює вже багато років протитуберкульозний кабінет. Штат кабінету два лікарі-фтизіатри, дві дільничі медсестри. Кабінет займається наданням консультативної допомоги, а також лікуванню хворих на туберкульоз і профілактика туберкульозу. Якщо у вас є наступні симптоми: кашель більше двох-трьох тижнів, субфебрильна температура, якесь немотивоване похудання, загальна слабкість, нічна пітливість, ви повинні звернутися до доктора. Можна до свого дільничого лікаря, а можна прийти і в наш кабінет. Якщо в лікаря виникне підозра, що у вас туберкульоз, він вас пошле провести два необхідні обстеження. Це рентген легень і дослідження харкотиння на наявність туберкульозної мікобактерії або інакше палички Коха. Флюорографічне або рентгенологічне обстеження органів грудної клітки є цілком безпечних, безпечне для людини, крім вагітних. Сучасні цифрові технології, вони дозволяють зменшити променеве навантаження. І от в нас в поліклініці працює цифровий флюорограф, який допоможе отримати результат в лічені хвилини. Також у нас працює кабінет мікроскопії харкотиння, де проводиться обстеження на паличку Коха. Обстеження недовго тривале, на протязі двох годин ми можемо отримати результат. Попередній діагноз ми можемо отримати вже протягом дня. Таке обстеження є безболісним, безкоштовним і швидким. Після виявлення хворого на туберкульоз ми його скеровуємо на стацлікування, ну, близько двох місяців в тубдиспансер, а потім, коли вже більше паличок Коха не виявляють і хворий є незаразним, він скеровується до нас для дальшого проведення амбулаторного лікування, яке триває ще чотири місяці. Загалом це є шість місяців лікування. Лікування туберкульозу в Україні згідно з законодавством є безкоштовним. І лікування в всьому світі, так само у нас в Україні, є однаковим. Ми застосовуємо чотири-п'ять препаратів, які людина повинна приймати щоденно, акуратно і не переривати лікування. За умови безперервного і акуратного лікування вам гарантоване виліковування без будь-яких негативних наслідків для здоров'я.
На весь період лікування, якщо людина працює, їй видається лікарняний листок. Якщо людина не працює, то е, на один рік е, людям дають, призначають матеріальні виплати група інвалідності. Після одужання на протязі е, наступних трьох років е, людині необхідно проходити щорічні профілактичні обстеження на туберкульоз е, і обов'язково перед призначенням е, лікування для інших тяжких хронічних захворювань. Повідомляти лікарів про те, що ви взагалі колись хворіли на туберкульоз. І що вас захистить від туберкульозу? Пам'ятайте, що туберкульоз зазвичай не вражає людей, які не мають шкідливих звичок, не вживають алкоголь, не палять, не, не вживають наркотиків, дотримуються здорового способу життя, повноцінно харчуються, мають збалансований режим праці, відпочинку і фізичних вправ.